Вітаю кожного і кожну, хто дивиться Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про літературний фестиваль «КривБаз», який вже невдовзі пройде у Кривому Розі. Сьогодні ми говоримо про те, як організатори готувалися до цієї події, яких учасників та гостей можна буде зустріти на цьому фестивалі, та загалом, як з'явилася ідея, які цілі та яка головна місія цього фестивалю. Розповість нам про це наша гостя Катерина Левченко. Катерина, радий вітати вас.
Доброго дня.
Якщо я не помиляюсь, і ми тільки що з вами говорили до нашого ефіру, що вже в цій студії звучало про фестиваль «КривБаз», але тоді був трішки інший формат, так, його, а зараз це вже такий літературний фестиваль. Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, як взагалі з'явилась ідея цього фестивалю під назвою «КривБаз», так, і чому от змінюється саме формат його.
Одна з наших місій Криворізького центру сучасної культури – зробити Кривий Ріг видимим на мапі України, і в кожного міста є певний флагманський проект, з яким місто асоціюється. Наприклад, «Файне місто Тернопіль», Альфа Джаз Фест у Львові і так далі. Ми б хотіли, щоб у Кривого Рогу був фестиваль «КривБаз», як Криворізький базар, який би розповідав про Кривий Ріг на всю Україну. До нас приїжджали туристи та туристки для того, щоб відвідати цю подію. Минулого року це був фестиваль міської культури, цього року це літературний фестиваль. Ми звертаємо увагу на промоцію читання. Ми вважаємо, що сучасна українська література, книжки, читання можуть підтримувати нас в такі складні часи, тому цього року літературний.
Супер. А які активності та події чекають на гостей, на учасників саме цього року?
У нас буде багато всього. У нас буде читання поезії, дискусії, презентації книжок від авторів та авторок, воркшопи з літературного письма, це такі майстер-класи для підлітків, ярмарка книжок, виставка мистецьких книжок і також музичні виступи і кінопоказ.
А я так розумію, що як і минулого року, не за один день, так, пройде фестиваль «КривБаз». Давайте одразу для того, щоб ми не пропустили цей момент, коли відбудеться і скільки буде тривати? І саме найголовніше, мені здається, де?
Так, фестиваль «КривБаз» пройде з 31 жовтня по 2 листопада. Завдяки нашим партнерам вхід на фестиваль вільний. Наші партнери – це Український інститут книги, це державна установа, також Volkswagen Центр Кривий Ріг і ArcelorMittal Кривий Ріг. Тому фестиваль відбудеться на території Палацу культури металургів за адресою проспект Металургів 7.
А до нього можуть долучитися всі бажаючі, чи повинна бути якась там попередня реєстрація, можливо?
Попередньої реєстрації немає, всі бажаючі просто можуть прийти. Також у нас у рамках фестивалю відбувається два конкурси.
Це «Голоси ВПО» та «Голоси нового покоління». Щоб взяти участь в конкурсі, треба зареєструватися за Google форму, яку можна знайти в нас на сайті, в соціальних мережах Криворізького центру сучасної культури. «Голоси ВПО» – це певний літературний стендап, де внутрішньо переміщені особи, які стали мешканцями або тимчасовими, або постійними гостями міста, можуть в форматі відкритого мікрофону поділитися своїми есе, спогадами, нотатками, враженнями, можливо, якимись новелами про своє життя, про переживання, про місто. І «Голоси нового покоління» – це конкурс для молодих та починаючих поетів та поеток.
Ну, я думаю, що це дуже така дуже гарна можливість для них заявити про себе серед, тим паче, що будуть, я так розумію, якісь особливі гості та автори, так, на цьому фестивалі, про яких ми могли б зараз би і відзначити.
Так. Серед гостей, запрошених нашого фестивалю, у нас Майя Тульчинська, Андрій Любка, Мирослав Лаюк, Олена Павлова, Юрко Прохасько, Ростислав Кузик та Анна Ладигіна – це гості з інших міст, а також, звісно, будуть представлені діячі літератури Кривого Рогу Ольга Гончар-Хвостова, Ірина Божко і Григорій Гусейнов, а також Олександра Рубан.
Супер. Чим цього року фестиваль «КривБаз» зможе, ну, скажімо так, здивувати культурних людей Кривого Рогу?
Перше, це можливість познайомитись з відомими на всю Україну письменниками та письменницями, поспілкуватись, отримати автографи, придбати примірники їх книжок з автографом. Також, крім того, в нас будуть музичні виступи від музичної діячки та продюсерки Жені Кудрік, а також від гурту «Бахрома» і кінопоказ фільму «Малевич», який зараз іде в прокаті в кінотеатрах, в мережі, яка представлена в нашому місті в тому числі. І відвідувачі нашого фестивалю зможуть познайомитися з режисеркою і відвідати показ безкоштовно.
Я так розумію, що фестиваль «КривБаз», він такий довготривалий проект, так, який ви вкладаєте там, напевно, і душу, так, свою.
Так. Так.
А чому все ж таки такий формат, що чому формат кожного року ви вирішили змінювати все ж таки? От мені дуже, дуже цікаво.
По-перше, ми тільки починаємо наш фестиваль започатковувати в Кривому Розі. По-друге, ми ще тестуємо нашу цільову аудиторію, ми тестуємо реакцію мешканців та мешканок міста. І коли ми плануємо будь-які проекти, ми стикаємося з тим, що хтось з діячів культури з різних секторів України ніколи не бував в Кривому Розі, але завжди хотів. Тому ми також хочемо надати можливість якомога більшої кількості людей, спікерів, експертів відвідати Кривий Ріг.
Ми планували, ми б хотіли мріяти робити літературний фестиваль щороку і наступного року теж. І також у нас є в планах зробити музичний фестиваль «КривБаз».
Тобто вже зовсім інший формат.
Так, зовсім інше.
Супер. Але якщо згадувати той перший КривБаз, який був минулого року, чи можна сказати, що він пройшов успішно і всі цілі завдання, які ви ставили перед собою, так, як організатори, ви їх виконали?
Угу. Так, абсолютно. В нас було понад 500 відвідувачів. Це була дуже приємна кількість для першого разу, тому цього року ми очікуємо, що ми перевиконаємо цей план, і в нас будуть від 500 або навіть від 1000 учасників.
Супер. Ну, я бажаю, щоб неодмінно так і було. А якщо говорити про відгуки людей після першого Кривбасу, чи є ті, хто от були на першому і от вони там допомагають, наприклад, вам в організації вже другого? То хто залишився з командою?
Так було.
Давайте так.
З команди половина команди залишилася, долучились нові. Також учасники, які брали участь в, наприклад, мейкери з Кривого Рогу, питали у нас, коли ви зробите наступний фестиваль, коли ви зробите наступний. Також нещодавно була дискусія в «Дія Бізнес», організована благодійним фондом жіночої можливості в Україні, яка називалась «Чому Кривий Ріг?». І відвідувачів цієї дискусії, слухачів та слухачок, опитували, який формат вам подобається, які заходи культурні ви хотіли б відвідувати в Кривому Розі. І більша частина аудиторії відповіла, що бракує фестивального формату. Якась третина з цих відгуків була, що хочемо літературний.
Супер. А чи були якісь труднощі під час підготовки до фестивалю, чи, можливо, є?
Труднощів дуже багато, вони пов'язані в першу чергу з повномасштабним вторгненням, зокрема в тим, що в нас, на жаль, зруйновані готелі, готельні комплекси, і коли ми запрошуємо спікерів, ми стикаємося з логістичними труднощами, з труднощами поселенням, щоб у всіх було комфортне і доступне житло, щоб можна було мати доступ до укриття, наприклад. Знову ж таки, комендантська година, проблеми з транспортом трошки ускладнюються, але ми сподіваємося, що ми обрали локацію поруч з швидкісним трамваєм і що всім буде зручно добиратися додому після фестивалю.
І таке запитання, скажімо так, останнє вже на сьогодні, підсумовуючи нашу розмову, як місто реагує на таку культурну ініціативу?
Угу. Ми дізнаємося безпосередньо на фестивалі, тому що ми зараз в бульбашці, нам важко оцінити, але насправді ми отримаємо повідомлення від мешканців Кривого Рогу і в Інстаграмі, і в Фейсбуці з додатковими уточненнями питаннями, це точно безкоштовно, як я можу долучитися, коли приходити і так далі.
Ну, тобто фідбек від містян точно є.
Фідбек точно є.
Ну що ж, я пропоную в кінці ще раз нагадати, так, коли, де проходитиме фестиваль?
Угу. З 31 жовтня по 2 листопада на території Палацу культури металургів за адресою проспект Металургів 7.
Супер, вхід безкоштовний і долучитися можуть всі бажаючі.
Безкоштовний. Так.
Ну що ж, Катерина, я дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і бажаю, щоб другий Кривбас пройшов ще, скажімо так, більш краще, більш грандіозніше, ніж пройшов перший.
Угу.
Щиро дякую вам.
Дякую вам дуже.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему літературного фестивалю «Кривбас», який вже невдовзі пройде у Кривому Розі. В гостях у нас була Катерина Левченко. На цій ноті, друзі, я буду з вами прощатись. Бережіть себе. Побачимось на Першому міському.